Я не розумію, чому я раніше не пекла хліба на заквасці. Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти хліб на заквасці. Вливаю 255 грам води кімнатної температури. Беру 280 грам борошна, пересіваю, і 50 грам манної крупи. Це все перемішую. Тісто буду вмісити 5 хвилин, щоб хорошо все перемішалося. Тісто перемішалося. Тепер я накриваю харчовою плівкою і на 30 хвилин оставляю на столі при кімнатній температурі. Пройшло 30 хвилин. Тепер до тіста додаю 65 грам закваски і почну її вмішувати в тісто. Додаю 7 грам солі і ще 5 хвилин вимішую. Після замісу будемо 5 хвилин вибивати тісто. Я трошки підмазала стіл олійкою. Після вибивання тісто стає еластичним, не липне до рук. Формуємо кульку з його і ставимо на годину, накриваємо харчовою плівкою і ставимо на годину в тепле місце підходити. Пройшла година. Тепер тісто виймаю на стіл і буду його розтягувати. Розтягуємо, роблю квадрат і розтягую як можна тоньше. З усіх сторон потрошку. Тепер складаю конвертом.
І буду складати таким рулетиком. Трошки витягую і складаю. Витягую і складаю. От получився такий рулетик. Тепер я беру формочку, змащую олією формочку. Тісто ложу в форму, накриваю харчовою плівкою і на одну годину в тепле місце. Година пройшла, починаємо складання. Накриваю харчовою плівкою і на годину в тепле місце. Пройшла година, і ми тепер будемо робити друге складання. Пройшла година, тісто ще підійшло. Тепер я мукою трошки підпилю стіл і виложимо тісто наше. Тепер будемо формувати хлібинку. Для цього я трошечки його розтягну, накрию так, і тут трошки розтягну. От. І тепер скручу тугенький рулет. Тепер ложу в салатник, підсипаний мукою. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник охолоджуватись. Тісто простояло в холодильнику цілу ніч, тепер ми вийняли його на деко. Зараз я буду робити надріз орієнтовно 45 градусів лезом і буду робити такий надріз по всій хлібинці.
Трошки глибше роблю, щоб вона розвернулася. І буду ставити на 250 градусів, випікати 10 хвилин, деко буде з водою під низом. І 30 хвилин на 210 градусів уже без пари. Подивіться, який красень у нас получився. Хліб спікся, але він ще дуже гарячий. Ми почекаємо, поки він остигне, і потім розріжемо, подивимося, що в розрізі. Зверніть увагу, вся поверхня хліба в таких малесеньких мікробульках. Таких. І дуже легенький він. І з-за того, що він на заквасці, якщо його нюхаєш, навіть немає такого запаха, навіть легкого запаха дріжджів немає. Він просто приємно пахне хлібом. Хліб ще гарячий, не дуже остиг, але мені вже не терпиться подивитися, що там всередині, будемо різати. Чуєте, яка шкориночка? Подивіться, який в розрізі, скільки тут бульок, який він гарненький, м'який, шкориночка є. А саме головне, бездрожжевий, значить корисний, малокалорійний. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!